Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з темою створення презентації. І тема сьогоднішнього нашого уроку – об'єкти презентації і типи слайдів. Як створити презентацію в PowerPoint, я виклала вам відео на сайт. Хочу додати ще одне відео, як створювати презентації в додатку Google Презентації, через те, що не кожен має можливість працювати за комп'ютером. Отже, як зробити презентацію в додатку Google Презентації? Відкривайте браузер на стартовій сторінці, відкривайте кнопочки Додатки Google, шукаєте додаток, який називається Презентації, відкриваєте його. Перед вами відкривається вікно презентацій Google. Ті, які ви вже колись, можливо, працювали, які були відкриті для вас, або ті, які вже, можливо, ви колись створювали. Для того, щоб створити презентацію, необхідно натиснути в праву, правому нижньому кутку на кольоровий плюсик. Перед вами відкривається новий документ, в якому ви можете створити презентацію. Першим кроком ми обираємо, обираємо тему, тобто зовнішній вигляд, як буде виглядати ваша презентація. Як буде виглядати ваша презентація? Ну, я хочу, щоб вона виглядала таким чином. Мені подобається. Коли ви обрали тему, у вас на самих слайдах є підказочки, що можна на них робити. На титульному слайді ми зазвичай вносимо тему нашої роботи і автора, хто її виконує. Тема сьогоднішнього домашнього завдання – моє хобі. Моє хобі. І додаємо автора, при цьому класнувши на відповідне поле. Хто працює з телефону або планшету, двічі клацає на відповідне поле. І пишемо автора. Так, написали. Тепер наступним кроком ми маємо додати слайд. Подивіться, будь ласка, це можна зробити в два способи. Перший спосіб, відповідно, знайшовши меню вкладку «Слайд», коли ви її натиснете «Відкрити», побачите, що можна додати новий слайд, можна копіювати, видалити, пропустити, змінити фон, застосувати макет тощо.
Отже, можна додати новий слайд безпосередньо з цього меню. А можна додавати новий слайд, натиснувши плюсик в лівому верхньому куточку. Бачите, новий слайд можна і таким чином. Якщо е, мені не, е, мене не влаштовує форма того слайду, який висвічується стандартний, це заголовок і текст, я можу поміняти макет слайду, е, тобто його форму. Це можна також зробити в два способи, або через меню «Слайд». У вас є меню, яке називається «Застосувати макет». І тут є різні макети слайдів. От у нас іде стандартний заголовок і текст, є заголовок і два стовпці, наприклад, якщо ви хочете вставити зображення і описати його, лише заголовок, якщо ви хочете вставити, напевно, відео якесь або велике зображення якесь, можна так зробити. Тобто можна використовувати ту форму, яка підходить безпосередньо під ваші потреби. Заголовок і два стовпці. І вже подивіться, мій слайд має іншу форму. Так само можна змінити макет цього, макет вашого слайду через меню з плюсиком в лівому верхньому куточку, про яке я говорила раніше. Бачите, біля плюсика є стрілка, яка вказує на контекстне меню. Висвічуються ті самі макети слайдів, які ви можете використовувати, які ви можете використовувати. Подивіться, будь ласка, мій слайд змінив е, свою, е, свою форму. Отже, моє хобі. Натисніть, щоб додати заголовок. Сюди ви вставляєте назву. Ну, наприклад, я люблю готувати. Так? Тому я вставлю сюди фотографію якого-небудь сніданку. Для того, щоб е, вставляти в наші слайди, можна вставляти різні об'єкти. Ми з вами на минулому уроці говорили тексти, зображення, відео, аудіо, якісь повідомлення. Для того, щоб вставити зображення в слайд, нагадую, ми на минулому уроці вже пробували то робити. Нагадаю вам, для того є меню, яке називається «Вставити», «Зображення». І зображення можна завантажувати як з комп'ютера, якщо воно у вас є, або з телефона, планшета, або шукати в інтернеті. Давайте спробуємо пошукати в інтернеті.
Так. Будь ласочка, подивіться, висвічується велика кількість зображень, які ви обираєте те, що вам подобається, або двічі класнувши на ньому, або один раз і натиснувши кнопочку «Вставити». Вставила зображення. Отже, є зображення є. Для того, щоб вставити відео, вам необхідно піти на сервіс, наприклад, YouTube, на сервіс YouTube. Так, задати пошук, задати пошук. Ну, от, будь ласка, як приготувати ідеальний сніданок, да? Так, у вас є відео, яке ви знайшли і хочете вставити, є кнопочка під кожним відео на YouTube, є кнопочка «Поділитися». І поділитися є, висвічується меню з посиланням. Копіюєте це посилання і вставляєте в вашу презентацію через меню, знову ж таки, «Вставити», відео. У вас висвічується панель пошуку. Обираєте необхідне вам відео, вставляєте. Так, ось у мене, наприклад, перший слайд вже готовий. Таким чином, ви маєте створити як мінімум три-чотири слайди для того, щоб розповісти про ваше хобі, чим ви любите займатися. Поділіться зі мною своїми, своїми вподобаннями. Коли ви створите презентацію, не забудьте, будь ласка, поділитися нею зі мною. Як це зробити? Вгорі, в правому куточку, є кнопочка, яка так і називається «Поділитися». Натиснули на неї. Висвічується меню, яке називається «Поділитися файлом». Ви маєте змінити загальний доступ на, на усі, хто має посилання. Після цього ви копіюєте посилання і надсилаєте його мені в групу, щоб я подивилася вашу роботу. Дякую за увагу!